Чорна хмара за лиману, небо, сонце криє, синє море з вирюкою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки. Море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, похожає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло, спасибі вам, надів шапку, знову закипіло. Синє море вздовж байдака знову похожає, пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.
Ваші аплодисменти. Подяка для Яни.